Наступного тижня синоптики прогнозують в Україні суттєве потепління. Очікується, що на території країни буде багато сонця і мало опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Зокрема, стійкі теплі повітряні маси надійдуть 8-10 лютого. Тому й в Україні очікується суттєве та стабільне потепління по всій країні з 10-12 та до кінця другої декади лютого. Синоптики уточнили, що температура в ці дні коливатиметься в межах +5 +7 градусів тепла вдень та від -3 до +4 градусів вночі. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Опадів з 10 по 14 лютого буде дуже мало. Більш того, остання третя декада лютого повинна бути по-весняному теплою. Водночас суттєве потепління зайде до України з 12 лютого. Цього дня температура повітря підніметься до плюс 6 градусів тепла. 13-14 лютого погода буде аналогічною, а вже 15 лютого вдень повітря прогріється до плюс 8 градусів, а 16 лютого денна температура повітря становитиме плюс 8 плюс 10 градусів тепла. Загалом, за словами синоптиків, останній місяць зими не принесе на територію України суттєвих морозів та снігопадів. І якщо на початку місяця можлива незначна мінусова температура, вже у другій декаді лютого вдень стовпчики термометрів навряд чи опустяться нижче нульової позначки. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!